Вітаю! Сьогодні ми приготуємо смачні польські булочки з ягодами і jagodzianki. У миску вливаємо молоко, дріжджі та перемішуємо. Потім просіємо борошно, додаємо сіль, цукор та перемішуємо гачком за допомогою міксера. Мішаємо приблизно 6-8 хвилин. Впродовж цього часу додаємо масло в три етапи. Масло повинно бути або трохи прохолодним, або кімнатної температури. А після тісто ділимо на 4 частини, кожна приблизно по 70 або 75 грамів, та робимо кульки. Накриваємо харчовою плівкою та ставимо у холодильник на 40-50 хвилин. Вони мають охолодитися. Присипати стіл борошном, розкочувати кульки та повернути їх у холодильник ще на 10 хвилин. Беремо ягоди та додаємо цукор. І тут за вашим бажанням, додавайте більше або менше цукру. Беремо будь-яку невелику піалу, кладемо всередину тісто, всередину тіста кладемо ягоди. Спершу з'єднуємо тісто посередині, далі з одного боку, а потім з іншого. Формируємо шов, має вийти як великий вареник, та згортаємо шов на низ. Щоб зробити крамбл, з'єднайте усі інгредієнти разом та перетріть руками. Опісля змащуємо булочки жовтком, молоком та пудрою і викладаємо поверх крамбл. Випікаємо 20-30 хвилин при 180 градусів.
Смачно, просто та по-літньому. Пишна випічка, щоб завершити це літо. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та побачимось у наступному відео. Па-па!